Дослідження Володимира і Миколи, вони були більше скеровані на те, щоб зрозуміти, чи взагалі цей вантакор працює, чи є сенс його пробувати на дрони. А ми в дві тисячі двадцять третьому році вирішили, що все ж таки хочемо дослідити це питання більш глибше, зрозуміти, за яких норм працює ефективно, знайти от якусь оптимальну середнє задовільне для всіх значення, коли це буде ефективно і на полі, і в, там, умовно, і в бюджеті фермера. На той момент, маючи там купу, купу питань, тому що в двадцять третьому році, чесно скажу, ми взагалі не мали, нема наразі такої як методички, як Коля каже, да, що от прийшов, ти взяв її і там пішов працювати в поле. Ми там почали шукати, там перше ми зрозуміли, що нам потрібно це зробити, друге ми почали розуміти, з ким ми хочемо це зробити. Прийшли до Колі, тому що ми мали вже певний досвід спілкування, да, вже там Володимир з ним закладав, плюс також там значення для мене особисто зіграло те, що в Миколи є агрономічна освіта, тобто він міг щось підказати з точки зору ще, мало того, що агрономічна освіта, там у Миколи є там певні звання, не будемо про них говорити, да, це теж кандидат наук і так далі. Ми прийшли, там сіли разом отак втрьох і почали думати, що нам далі робити. Перше, там питань було багато, визначила для себе основні цілі. Перша ціль, це, яку я озвучила, знайти норму робочого розчину, яка поєднувала б дві ефективності, економічну і біологічну. І друге, це порівняти ефективність ширини смуги. Ми поставили перед собою ці дві цілі і, відповідно, почали готуватися до проведення даного досліду. А для себе перше, що нам потрібно було зробити, це визначити наявність шкідника. Тоді в двадцять третьому році ми, до речі, зіштовхнулися з проблемою, там, чим питанням, що літ був дуже розтягнутий, і от ми намагалися якось вловити оту пряму концентрацію, яка нам потрібна була.
Пару слів скажу, це було практично в Сквирі, ну, у Сквирському районі, і в Київській області тоді не дозволяли літати взагалі.
В нашому гайдлайні була обов'язкова умова виміряти ефективну ширину захвату дрона. Умовно зрозуміти, от коли ми говоримо, що ширина захвату у нас дев'ять метрів, то це дійсно дев'ять метрів, да, там немає оцих здвигів вліво-вправо. І для того, щоб це виміряти, ми брали палки, додавали, наприклад, якщо дев'ять метрів літає, значить ми робимо вісімнадцять, якщо шість метрів літає, ми робимо дванадцять метрів ширину палки, клеїли через кожні двадцять п'ять сантиметрів водочутливий папір і там дивилися по кількості крапель, прям там, до речі, на місці там сиділи, рахували, чи все нормально, для того, щоб зрозуміти, що дійсно от тут дрон, який літає шість метрів, ну, має ефективну ширину захвату шість метрів, дійсно її має.